Наталя Забіла – українська письменниця, що здобувала популярність завдяки своїм книгам в жанрі дитячої літератури. Також Забіла нерідко виступала в якості перекладача творів зарубіжних дитячих письменників. Крім того, письменниця є автором кількох підручників з читання для молодших школярів. Наталя Львівна Забіла народилася 5 березня 1903 року. Вона особливо виділяла творчість Тараса Шевченка, ще в дитинстві пробувала написати вірші. Після себе вона залишила більше 200 творів для дітей різних жанрів і тематик. В основному для дошкільного та молодшого шкільного віку. Переглянути, прочитати книги Наталі Забіли можна в нашій бібліотеці. Також представляємо вам книжковий огляд «Я хочу, щоб у мирній творчій праці» Наталя Забіла. Цей двотомник містить кращі віршовані та прозові твори Наталі Забіли, яка по праву вважається корифеєм української дитячої літератури. До збірки не ввійшли деякі твори та окремі фрагменти, що зображували певні історичні та ідеологічні реалії, незрозумілі або ж нецікаві самому сучасному читачеві. Збірку призначено для читання дорослим та дітям дошкільного віку і для самостійного читання. Збірка творів про малят і про звірят, у якій представлені вірші, казки, оповідання про природу, пори років, птахів, комах, рослин, природні явища, дитячі ігри та працю, дитячі проблеми, небажання їсти, різноманітні страхи і шляхи їх подолання, свята, мамине свято, Новий рік та традиції їх святкування, дружбу і взаємодію між людьми. Усі твори добрі й повчальні, дитина дізнається про звички і спосіб життя різних тварин, птахів, комах, а також про те, як треба поводитися вдома і в гостях, доглядати за домашніми улюбленицями, допомагати батькам та іншим людям, як ділитися речами, долати певні труднощі, робити подарунки близьким, як бути гарним та уважним другом і учнем. Окрім того, авторкою наводяться жарти і цікавинки з арифметики, які мають на меті не лише надати дитині знання, а й зацікавити її наукою. Кожен твір супроводжується яскравими і кумедними малюнками і проникнутий любов'ю до природи, до рідного краю і маленьких читачів.